Нападники увірвалися просто до будинку, розповідає потерпіла жителька Лебедина.
Вони вибили двері, забігли в хату і почали бити Сашку, сина мого. Почали бити. Я почала захищатися. Батько, ну, сожитель мій, він це саме, поліз теж захищатися. Я почала їх захищати, і оце ж дивіться, що робиться. Результат.
Близько опівночі двоє чоловіків, вибивши вхідні двері, проникли до житлового будинку та почали наносити удари п'ятдесятисемирічному чоловіку, його п'ятдесятидворічній жінці та тридцятиоднорічному сину по черзі.
Жінка намагалась захистити чоловіка та сина. Нападники ж вимагали віддати гроші і банківську картку.
Мене придавили на, див, тому, на дивані і підставили мені ніж. А я почала відбиватися, і оце ж вийшло.
Нападники застосували ніж та палицю.
Прийшли в гості позичити гроші. Ну, сиділи, випили по дві чарки. І оцей чи- друг, ну, якби друг, почав вимагати гроші з цих людей. Вони йому не давали. Ну, він їх почав бити. Я взяв палку, почав бити його по ногам. А він в це время брав ножик і різав старі цей, бабушки цей, руки.
Обох нападників вже розшукали та затримали.
За декілька годин правоохоронці викрили осіб нападників та встановили їх місцезнаходження. Ними виявилися двадцятиоднорічний та двадцятидвохрічний місцеві жителі. Обох зловмисників поліцейські затримали в порядку статті двісті вісім Кримінального процесуального кодексу України.
Зловмисники проведуть за ґратами від восьми до п'ятнадцяти років.